Правий сектор на Прикарпатті отримав свого лідера. Ним став Василь Абрамів, якого на посаду призначив центральний провід руху у Києві. Донині Абрамів був членом тризубу імені Степана Бандери. Має дві судимості за спилювання голови пам'ятнику Леніну у Запоріжжі, начебто підпал офісу партії регіонів у Галичі. Обласний правий сектор каже, їхній лідер буде продовжувати тиснути на владу, аби та не робила антиукраїнських дій. Тож тут обіцяють уважно стежити за депутатами, чиновниками і силовим корпусом. Діяти обіцяють мирно, однак готові дати і гідну відповідь агресії.
Акції, протести різного характеру, всі методи і способи ми будемо застосовувати, які потрібні, які будуть вважатися, тобто які будуть приносити користь дії. Ми не готові підставляти голову, щоб нас били. Ми готові захистити українську землю і дати в зуби кожному противнику з повною відвагою.
Підтримують призначення керівника правого сектору і в обласному штабі національного спротиву. Кажуть, тепер буде легше співпрацювати з цією силою та координувати свої спільні дії. Тим часом біля захопленої адмінбудівлі, зважаючи на перемир'я у Києві, з кожним днем все менше людей. Однак лідери обласного штабу нацспротиву залишати підконтрольний будинок не збираються.
Ми не збираємося з'їжджати, поки не буде повної перемоги. Навіть розмов таких немає. Зрештою, люди нас не зрозуміють, чому, от, що могло статися, щоб ми з'їхали. Зараз поки що немає таких моментів. От, ми стоїмо, ми будемо стояти до перемоги.
Тим часом уже завтра активісти Народної ради готові прокоментувати журналістам, як збираються впливати на чиновників, обранців та ситуацію в регіоні загалом.